Нова фортеця чи ситуація контрольована? У Покровськ проникли сотні російських піхотинців. Бої тривають і у центрі міста. На стелі з боку Павлоградської траси окупанти встановили триколор, який не провисів і годину. Наскільки критична ситуація? Аналіз osint розвідників Deep State.
Було відео, де противник добивав нашого військовослужбовця, забрав його майно, і це вчергове підтверджує ту тактику, що противник іде в місто і інфільтрується на максимально легкому спорядженні, часто не маючи навіть достатнього запасу води і їжі.
У Покровському на Дніпропетровщині люди звіряють годинники по вибухах кабів. Як окупанти атакують центр громади і куди гатять. Ексклюзивне відео з прифронтової Покровки.
Вот FPV-шка контролит подлет каба. Вот этот мост.
Роботи – універсальні солдати на фронті. Колісні, гусеничні машини задіяні на найгарячіших напрямках. Для ворога найбажаніша ціль на Краматорському напрямку. Наземних роботів ремонтує боєць з Дніпропетровщини на псевдо «Фокусник».
Їм ну, байдуже, що вбивати. Вбивати там пікап з людиною, вбивати наземний дрон або наземний дрон, який евакуює вже 300-го або навіть 200-го.
Ви дивитесь проєкт «Воєнкор» про війну з Росією, силу оборони і внесок Дніпропетровщини у спільну перемогу. Ми починаємо. Новини зі стратегічно важливого для сил оборони Покровська більш ніж тривожні. Оглядачі називають критичними, інші пишуть, що місто от-от упаде. Ще є аналітика, що Покровськ – це чергова фортеця. Офіційні ж джерела стверджують, що ситуація контрольована, а osint-розвідники не плекають оптимізму. Повідомляють про масовий захід ворога у Покровськ. Окупанти просочились сотнями. Емоції прибираємо, бо вони не допоможуть нашим захисникам, які продовжують знищувати ворога. Прямо зараз поговоримо зі співзасновником онлайн-мапи бойових дій Deep State Русланом Микулою. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Руслан, що вам відомо про те, що наразі відбувається у Покровську і навколо?
Ситуація в Покровську зараз ускладнюється тим, що останні дні суттєво погіршились погодні умови, були дощі, туман, і це спричинило суттєве проникнення особового складу противника безпосередньо в саме місто. Ворог намагається через 1 травня, Звірове, заходити в міську забудову. Багато противника фіксується в мікрорайонах Лазурний, Південний. Також противник дуже часто Фіксується в районі залізничного вокзалу, вздовж залізничної гілки. Недавно було відео не дуже приємно, де противник добивав нашого військовослужбовця, забрав його майно, і це вчергове підтверджує ту тактику, що противник іде в місто і інфільтрується на максимально легкому спорядженні, часто не маючи навіть достатнього запасу води і їжі на декілька днів, тобто на короткий термін, бо в них задача це інфільтруватися, а їжу та воду здобути вже по місцю. Крім того, противник вже був на в'їзді в місто із Павлограда. Там сьогодні вони виставили прапор, який було знищено силами оборони України, і цей прапор викликав дуже великий резонанс. Крім того, на північній околиці міста і на східних околицях біля Рогу, Гнатівки, там також фіксуються групи противника, які закріпляються, які ховаються, і ситуація продовжує погіршуватися.
Чи була негода основною причиною, що призвела до масового заходу ворога у Покровськ?
Ну, основна причина, це, звісно, що ворог переважає нас у живій силі. Але конкретно ця ситуація, яка зараз відбувається, це наслідок того, що погіршились погодні умови, і противник зумів насичити міську забудову великою кількістю піхоти. Противник має рації, в нього є якийсь зв'язок, і є випадки, коли, наприклад, сили оборони зачищають якусь вулицю, то противник про це знає, і вони навіть не вступають в бій, вони намагаються просто звідти відійти і відходять на ті вулиці, де зачистка не проводиться. І потім вже, коли їм відрапортували, що наші цю вулицю зачистили, вони туди повертаються. Таким чином противник розвиває цю свою тактику інфільтрації і намагається тільки за критичних умов вступати в бій. Таким чином вони концентрують велику кількість особового складу в місті, і рано чи пізно ця кількість особового складу дійде до критичної точки, коли місто вже буде зачистити неможливо.
Стало також відомо, що окупанти змогли зламати логістику сил оборони в напрямку Мирнограда і продовжують лізти із Красного Лимана, Миролюбівки і Новоекономічного.
Саме так, противник продовжує тиснути і на Мирноград. Там, звісно, дуже спірна ситуація по Червоному Лиману, але з того, що нам відомо, то якісь групи південніше Лимана проходять до траси, яка йде з Покровська на Родинське.
Там вони навіть виставили свої взльотні позиції. І коли ми спілкувалися з бійцями 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 68-ї окремої єгерської бригади, то вони зазначали, що з даного району противник суттєво наносить урон по їхній логістиці, запускаючи саме дрони. Тобто це не піхота доходить на північній околиці Покровська, а саме дрони долітають з того району, що ускладнює логістику в сам Покровськ і, відповідно, унеможливлює логістику в Мирноград. Останні навіть місяці два логістика через Мирноград на Мирноград була через Покровськ, і фактично, коли противник зараз вже близький до того, щоб логістично відрізати Покровськ, то Мирноград уже просто залишається заручником ситуації, але в той же час натиск на Покровськ значно сильніший, ніж на Мирноград, бо на Мирноград вони в основному намагаються на техніці залетіти, висадити піхоту, і дуже багато зараз 38-ма окрема бригада морської піхоти публікувала уражень приблизно з цього району. Це Московське Козацьке, Промінь, південно-східні околиці Мирнограда, північно-східні околиці Мирнограда. В всіх цих районах противник намагається залетіти на техніці, і там уже морські піхотинці намагаються зачистити противника.
А що можна зробити у критичній ситуації, яка склалась у Покровську і біля Мирнограда?
Ну, звісно, це мають вирішувати військові, що треба їм зробити, бо в них є розуміння, які є сили та засоби, і які достовірні сили зараз відбуваються у противника. Звісно, що якщо так дивитися на мапу, то зараз логічним виглядає це блокування району Красний Лиман, щоб противник не міг запустити клешні, і це виставлення рубежу блокування в районі 1 травня, Звірове, в напрямку Новопавлівки чи Нушиного. Подібне вже було у липні, коли противник просочився через Звірове, тоді сили оборони доволі швидко відреагували, виставили рубіж блокування, і десь близько місяця тривала зачистка тієї групи в 30 чоловік, яка просочилася в місто. Тут же треба так само заблокувати можливість противника просочуватися і тоді вже здійснювати зачистку.
На Дніпропетровщині звільнили населений пункт Єгорівка, але поряд Вишневе, Вербове і Першотравневе. Яка там ситуація і чи є ознаки, що позиції окупантів похитнулися?
Значить, по Єгорівці, Привіллю, там противник по балці заходить в населені пункти, і, в принципі, в Єгорівку було просочення невеликих груп. Ці групи зачистили, тому це більше як зачистка була населеного пункту. У Вишневому зараз ситуація поки що під питанням, оскільки противник туди заходить також із балки південно-східніше, і, відповідно, Дуже багато особового складу за останні дні якраз також зіграло погіршення погоди, затягнулося Вишневе. Сьогодні вони публікували відео, де, здається, 9 прапорів підняли в населеному пункті. Це така, насправді, серйозна заява, яка свідчить про велику кількість інфільтрованих груп. Тому по Вишневому ситуацію ми поки що уточнюємо і не виключено, що Вишневе виявиться під контролем ворога.
Зруйнували останню переправу у прифронтовому селищі Покровське на Дніпропетровщині. Окупанти розбили кабами міст через річку Вовча. Дорожня споруда єднала центр громади з іншими селами. Перший міст загарбники розтрощили тиждень тому, намагаючись відрізати логістику і залякати жителів Покровської громади. Саму ж Покровку окупанти знекровлюють щодня, руйнують ринки і магазини, б'ють шахедами по багатоповерхівках. Чи багато людей лишається у центрі громади, з якими проблемами стикаються жителі і якої тактики дотримуються окупанти під час атак на Покровське? Покажемо і розкажемо прямо зараз, а потім повернемося до розмови з osint-розвідниками.
Обережно.
А як ви тут ступенька ж мене стягнете?
Ну, під'їдемо, а там вже як жизнь покаже.
Так ви ж мене перекинете там.
Чого б там вас перекинули? Ви уперлися на ногу, а тепер пересідаємо, обережно сідаємо.
Що ж вас тримає? Пересідайте, пересідайте.
Все добре.
Я вас зафіксирую, хорошо?
Та давайте.
Щоб ви не втекли.
Щоб не втекла. Да.
А то зараз виїдемо, як вас молодика побачите, я вас буду ловити по всьому Покровську потім.
Хороші ребята, хороші.
Із Покровки, яку щодня кабами і шахедами руйнують окупанти, вивозять літню жінку, а підбадьорює евакуаційник Зураб. Чоловік особисто знає про війну, що принесла Росія.
Я маленький був, як батьки приїхали сюди. І все, і живемо. Теж тікали до з Росією. Це якийсь замкнутий круг, блін. Нема куди тікати. Автомобіль не броньований, розумієте? Ми не можемо десь заїхати прямо туди, де. От. Цей автомобіль вже в свій час в Нікопольському районі пережив FPV-дрон.
Рідні проводжають, а самим зупинитись поки ніде.
Ви розумієте, там сарай, понімаєте, в хаті ніхто 15 років не жив, вікна гнилі, отоплення злите все.
Та воно не так ціни, як сарай предложили.
І вони кажуть, заходьте, заправляйте воду, живіть. Ну, свині, я вам скажу, в кращих умовах живуть, чим вони предлагають за 3 тисячі гривень. Газ відрізаний, води немає.
Нічого немає.
Ну, немає нічого взагалі.
А там, де є і газ, і вода, то вартість житла сягає 20 і навіть 40 тисяч гривень. Та життя дорожче, люди вночі ховаються від обстрілів.
Вночі страшніше. Ну.
Та воно вже і днем іде.
Та ми вночі виїжджаємо з Покровки в інше місто ночувати.
Ну, багато і виїхало.
Там багато і виїхало. Багато виїжджають на вулицю.
У нас вулиця почти пуста.
Виїжджають на ніч, ночують, на день приїжджають.
Ви ж розумієте, що ліки треба пити кожен день. Ні, ну Це ж препарат, який накопичувальний.
Ось.
Страшно, не страшно, я не знаю. У мене, мабуть, адреналін так <laughs> бурлить. Ми кожен день вивозимо, тільки ми, бува, до шелтерів возимо, а інші бригади з шелтерів везуть далі. Ми ж возимо по всій Україні.
У центрі Покровського нас зустріли потужними вибухами. Окупанти атакували кабами ще одну переправу через річку Вовча.
А що, КАБ прилетів?
Як кажуть місцеві, 11:20, 11:30 завжди у Покровці, завжди прильоти. Влучання було саме у переправу. Окупанти добивають авіаударами і ще один міст через річку Вовча. Від моменту, як російський літак скидає каби, є кілька хвилин, щоб перейти в укриття. Але небезпека зберігається і після прильотів. Правоохоронці не вперше фіксують у небі ворожих розвідників-коригувальників, які за мить стають камікадзе.
Где? Кабы по мосту.
Вот, смотри. Сюда, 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 сюда. И FPV-шка контролит.
И FPV-шка контролит. То есть она подлетела и ждала, короче.
Ну і щоб зафіксувати.
Зафіксувати, и там есть скопление машин или чего-то.
І попри небезпеку, білі янголи разом із волонтерами щодня вивозять цивільних у безпечне місце, передають людям гуманітарку.
Ну, всего хватит. Хлебушек, а это супруги.
11 років окупанти буксують на Луганщині і Донеччині, а від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія не захопила жодного обласного центру. Від безсилля і немотивованої нічим агресії солдати кремлівського режиму руйнують міста і села. Це все, що залишилось від єдиного у Покровці супермаркета. Безлюдно і моторошно у п'ятиповерхівці навпроти. Люди виїхали з квартир, вікна в яких зачинені ОСБ.
Соцмережі також відреагували на черговий терористичний удар росіян по переправі. Щоправда, не всі користувачі були у розпачі.
Через запорізьку трасу Новомиколаївка і до Писанців. Якщо там розіб'ють, то нижче Ганчулу, та й Ганчул мільче за Вовчу. Насиплять інші переправи, насиплять кузов, щебня, Гуляйполем і Покровським. І далі їздитимуть.
Щоб не допустити фактів мародерства, у центрі громади правопорядок забезпечують поліцейські.
Поліцейські перебувають тут постійно, поліція несе в штатному режимі службу, запобігають злочинам, правопорушенням і займаються оповіщенням населення. Людям я порадив би зібратися з мислями, поки є час, виїхати, звернутися до волонтерських організацій, до Національної поліції України з приводу віднаходження житла, з приводу комунікації по подальшому проживанню і виїхати.
Цю літню жінку повезуть спочатку у транзитний центр для оформлення допомоги, а потім у шелтер під наглядом медиків і волонтерів або до рідних.
Сюда трошечки на бочок давай. Чи лише на... Давай, ладно. Молодец. Вот тут документ. І що там?
Скільки у Покровському залишилось мешканців, наразі встановити неможливо. Одні люди виїжджають, а інші повертаються. Російська армія активно і потужно атакує Синельниківщину, наближаючись до Покровського. Каби – то передвісник нових хвильових атак. Про це ми говорили у попередніх розмовах. Чи відомо, які саме сили стягнули окупанти на цей напрямок і яка там ситуація?
Ну, якщо ми говоримо за напрямок Покровського, то останні дні противник проявляв активність біля Новоолександрівки, так само в Олексіївку, але в Олексіївку в основному вони заходять групами по одній особі взагалі. Також на цьому тижні була спроба противника через населений пункт Гаї на Червоній Ниві заїхати в бік Олександрівки. Ця Червона Нива була зупинена FPV, трьох було знищено, одного забрали в полон. Тобто це от така от, я б сказав би, авантюристська подія, яку варто відмітити. Також зараз по силам противника то відбулася ротація в районі Дачного філії, і нове командування противника зіштовхнулося з реаліями, оскільки ворог, здається, якщо не помиляюся, ще в травні чи в червні заявляв про те, що він контролює Дачне, і підрозділи противника, які там були перед цим, вони подавали Дачне як підконтрольне, і коли прийшов новий підрозділ, поміняв, вони зрозуміли, що Дачне під контролем Сил оборони.
І тому останні 3 дні противник активно штурмує Дачне. Зараз він намагається закріпитися в лісосмузі південніше Дачного та намагається залетіти в сам населений пункт. Таким чином, це нове командування зіштовхнулося з реаліями війни, де підрозділи брешуть. І, як ми казали, що у противника це набагато більших масштабах.
Військовий на псевдомучной написав про Гуляйпільський напрямок. Мовляв, фронт там помітно просів. Противник діє агресивно і безперервно атакує. Окупанти просуваються у Новомиколаївці, про що свідчать їхні прапори. Йдеться про флаговтики чи низка населених пунктів дійсно переходять під контроль росіян.
Ну, противник так само затягується в Успенівку, Новомиколаївку, і ми зараз у нас там під пильною увагою це ділянка західніше Полтавки, там лісосмуги, десь ми там ми там доволі такі великі лісосмуги, приблизно 2 на 6 кілометрів. І ми зараз перевіряємо інформацію про те, що противник там просунувся, бо бачимо постійну фіксацію ворога значно далі від тої лінії, яка у нас є зараз на мапі.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State. А вже за мить покажемо і розкажемо про нашого земляка, який до війни працював фокусником, а зараз на фронті робить усе, щоб окупанти зникали назавжди. Не перемикайте. Коли потрапляєш в оточення чи окупанти обрізають логістичні шляхи, сили оборони до справи залучають і роботів. Це реальність російсько-української війни. Велика важка техніка для ворожих дронарів – ласа мішень, а маленькі машини і дешеві, і швидкісні, і багатофункціональні. Працюють вони і вдень, і вночі, перевозять сотні кілограмів БК і провіанту, прикривають вогнем з кулеметів, а головне – витягують із позицій поранених та довозять до медеваку. А керують цими універсальними солдатами не вчені з голлівудських кінофільмів, а звичайні українські військові із технічним фахом і відмінною мотивацією. Один з умільців наш земляк, який Донеччину знає наче свої п'ять пальців, бо ще до війни виступав там із концертами і показував фокуси. Зараз боєць із побратимами влаштовує не менш видовищні шоу, від яких російські окупанти буквально втрачають свідомість. І навіть оголосили полювання на цей унікальний підрозділ. В якій бригаді створюють і оживляють роботів, наш наступний ексклюзив.
Так, ми починаємо працювати. Право, право, да, ще правіше.
Мы откатываемся, у нас закончилось 300, 308.
Откат, откат, давай, плюс, плюс, пошел, меняемся.
Командно-спостережний пункт за десятки кілометрів від лінії фронту. Атмосфера, наче фінал Кубка світу. Але на відміну від спортивного поєдинку, тутешня ставка більша за життя.
Донеччина – найгарячіший напрямок фронту. Тут, на відміну від радянського чи російського кіно, набої і снаряди закінчуються, окупанти не падають із першого пострілу, іначе таргани під анестезією пруть зграями на позиції сил оборони. Як це було на Добропільському напрямку, коли росіяни за добу прорвались на півтора десятка кілометрів, зупиняли їх кілька бригад і корпусів, у тому числі і наземні роботизовані комплекси холодноярців.
Хорошо, красавчик. Давай лівіше, підар біжить, лівіше.
Це на відео все просто і зрозуміло, але на полі бою з ладу вийти може будь-що і будь-якої миті.
Контакти тупо випадають, роз'єми не витримують. Щоб це зробити, на практиці використовується просто клей. Пайка для контактів металевих, клей для звичайних з'єднань.
Військовий на псевдофокусник на війну потрапив за контрактом, а до 2014-го виступав з ілюзіон-шоу у багатьох містах Донеччини і Луганщини.
Не віриш?
Ні.
Давай трохи повільніше, я тобі поясню, як це працює.
Давай.
Ще раз. Квадратик, який був у тебе, до мене.
Так. Так. Так.
Квадратик, який був у мене, дай руку. Тобі.
Так.
Міцно тримай.
Міцно.
Клацаємо.
Клацаю.
Коли ми так робимо, від мене квадратик летить до тебе. Коли дмухаємо, від тебе до мене. Тому вони міняються місцями. Віриш?
Вірю.
Знаєш, як перевірити?
Ні.
Ми клацнули пальцями.
Класно.
Від мене полетів, до тебе прилетів.
А? <laughs> Магія. Фокусник за вищою освітою інженер, тому через рекрутинговий центр без особливих проблем знайшов себе у війську і разом із побратимами робить усе, щоб ці машини рятували піхоту, били ворога і поверталися на базу.
Ми стараємось зробити так, щоб працював тільки робот. Щоб ми працювали тут на майстерні, оператори працювали в операторській, водій вивіз і поїхав собі, а далі працює робот. Роботи дійсно допомагають зараз зберегти живу силу. Там у нас є стендик, на ньому зібрані шеврони підрозділів, які поїхали після нас. Ми показали їм, переробили, допомогли переробити дрони. Тому я думаю, що там і зі стенду буде зрозуміло, і з того, скільки ми взагалом наразі плюс-мінус можемо зробити.
Роботизовані комплекси стріляють з кулемета, евакуюють поранених і доставляють вантажі. Умільці з 93-ї бригади «Холодний Яр» створили робота-мінометника, що гатить по ворожих позиціях навісним вогнем. Робота фахівців підрозділу НРК без зайвої скромності є унікальною, що особливо дратує ворогів.
После интервью на плюсах кто-то мне скидывал скрин, что типа по военкорам, по пидорским прошло типа дополнительная награда за типа голову этого человека.
Та й самі наземні роботи для ворожих дронарів – одна з найбажаніших цілей. Тож на полі бою працювати непомітно доволі важко.
Полюють, тому що вони зрозуміли, що вони працюють, що вони доставляють їжу, вантаж, БК, вивозять людей, а їм ну, байдуже, що вбивати. Вбивати там пікап з людиною, вбивати наземний дрон або наземний дрон, який евакуює вже 300-го або навіть 200-го.
І навіть до бою може статись непередбачуване розробником дрона. Цей роботизований комплекс застряг у піску, і бійцю довелося витягати його вручну. Ці дистанційно керовані системи проходять бойове хрещення прямо на полі бою. Техніки і оператори не тільки оживляють роботів, а й передають виробникам свої зауваження.
Умови війни дуже-дуже міняються. І дуже швидко це проходить в нашому житті. Тому ми стараємося доробити під свої нужди те, що є. На деякі заводи передаємо цю інформацію про те, що потрібно той узел модернізувати, або його трошечки пофіксити і зробити, ну, мощнішим.
Сьогодні у сухопутних військах активно впроваджують НРК «Віслюк», «Піксель», «Шабля», «Стохід», «Рись», «Лють» та інші. Для них також формують окремі технічні і операторські підрозділи. Відповідні вакансії в рекрутинговому центрі 93-ї бригади «Холодний Яр». Дякуємо усім захисникам і захисницям. Дякуємо і тим, хто допомагає силам оборони у тилу. Це був Воєнкор. З вас лайк, коментар і підписка на YouTube 11-го телеканалу. А з нас цікаві матеріали із передової. Бережіть себе і до зустрічі.